Запускаємо Toca Boca і заходимо в мій дім. Ось він. І спочатку ми зробимо в ньому ремонт. Нажимаємо на стульчик і отак видаляємо те, що вам не подобається. Там, там появляється смітник, і ви отак переставляєте. Ось так. Сьогодні ми будемо робити спальню. Нажимаємо на отаку кроватку. І ми беремо отаку спочатку, а потім беремо ось таку двохмісну. Двохмісну. І або ми ще зробимо ось так. Далі ми робимо стіл. Зараз тут вона в мене от пропадає тут. Не знаю чого. У вас теж, теж так. Нажимаємо на полки. А, ні, на тумбочки. І беремо ось таку тумбу. А ззаді неї ми ставимо квітку. І ви можете ще полки додати, а я ще добавлю ось такі картини. І, в принципі, воно готове. Ось так вийшло. І, і ще такий прикол є. Дивіться, ви нажимаєте на сонечко і надіваєте на нього маску. <laughs> Воно працює.